Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо другий порядок Воскресіння згідно з посланням апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Перед тим, як ми розпочнемо наші дослідження, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Повернемося до першого послання апостола Павла до Коринтян, яке ми почали досліджувати минулої зустрічі. Читаємо з першого послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять п'ятий. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і владу усяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми. Другий порядок Воскресіння, згідно послання апостола Павла, є потім ті, що Христові під час його приходу. Минулої зустрічі ми звернули увагу на те, що другий порядок Воскресіння відповідає свято П'ятидесятниці, про яке написано у книзі Левит, двадцять третьому розділі. В це свято було, була принесена хлібна жертва для Господа, два хліби колихання. Хліби колихання було принесено через п'ятдесят днів після свята жнив первоплоду, що є прообразом першого порядку Воскресіння. Два хліби колихання говорять нам про дві різні групи людей, котрі є спасенні під час періоду церкви. І ці дві групи людей є євреї та язичники. Як ми звернули увагу минулої зустрічі, Господь уподобнює Воскресіння церкви до жнив. Тому звернемося до закону жнив Ізраїля, який багато чого навчає нас про Воскресіння. І цей закон записано у третій книзі Левит.
Читаємо з книги Левит, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. А коли ти будеш жати жниво своєї землі, не докінчуй жати до краю свого поля, а попадалих колосків твого жнива не будеш збирати. І ще читаємо з книги Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. А коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попадалих колосків жнива твого не будеш збирати. Для вбогого та для приходька позоставиш їх. Я Господь. Ми тільки що читали, що Бог сказав Ізраїлю не збирати весь врожай на своїх полях під час жнив, а залишити краї та попадані колоски бідним і чужинцям. Цей закон жнив є прообразом схоплення, яке відбудеться наприкінці періоду церкви. Залишення чотирьох країв незжатими говорить про Божих земних святих, народ Ізраїлю. Після того, як народ Ізраїлю не прийняв свого царя під час першого приходу Ісуса Христа та не прийняв Євангелію Царства, народ Ізраїлю втратив небесну частину царства. Та після руйнування Єрусалиму у сімдесятому році народ Ізраїлю було розкидано до чотирьох кутів землі. Слова Бога про розпорошення Ізраїлю записані у книзі повторення закону. А про збір Ізраїлю з чотирьох країв світу писав пророк Ісая. У повторенні закону, двадцять восьмому розділі, шістдесят четвертому вірші ми читаємо: «І розпорошить тебе Господь серед усіх народів від кінця землі і аж до кінця землі, і ти служитимеш там іншим богам, яких не знав ані ти, ані батьки твої, дереву та каменеві». Пророк Ісая у одинадцятому розділі дванадцятому вірші пише: «І поганам підійме він прапора, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу». У книзі Левит ми теж читали, що жниво, яке залишається на краях поля, є призначеним для убогих та приходьків. І це є прообразом єврейських проповідників, хто після закінчення періоду церкви будуть звіщати про Царство Боже усім народам.
Їхнє призначення в майбутньому буде стати духовним благословенням для бідних і чужинців цього світу. Завдання юдеїв протягом тисячолітнього царства Христа буде нести Євангелію слави Христа язичницьким народам світу. І коли Ісус Христос почне своє царювання тут, на землі, на троні Давида, Ізраїль стане головою націй. І знайомство з євреєм вважатиметься високою честю для будь-якого язичника. Пророк Захарая писав у восьмому розділі, двадцять третьому вірші. Так говорить Господь Саваот: «І станеться тими днями, що схоплять десять мужів з усіх язиків тих народів і схоплять за полу юдея, говорячи, ходімо з вами, бо ми чули, Бог з вами». Повернемося до другого порядку Воскресіння. Наприкінці нашого віку Ісус Христос пошле своїх ангелів зібрати урожай землі. В цей час почнеться другий порядок Воскресіння. Святі церковного періоду воскреснуть з відкупленими тілами, які все ще будуть складатися з плоті та крові. Ті тіла будуть такими, як і тіло Адама до того, як він згрішив. Тобто нам будуть дані викуплені природні тіла, які не мають старої гріховної природи. І ці тіла, як воскресенних людей, так і перенесених людей, будуть схоплені назустріч з Христом на повітрі. Пізніше ми постанемо перед судним престолом Христовим. Там нас буде судити сам Христос. І судити Він буде нас на основі наших діл, зроблених у наших тілах, після того, як ми були спасенні благодаттю через віру. Кожна думка, мотив і дія будуть враховані. Традиційна теологія дотримується іншої точки зору. Традиційна теологія вчить, що кожна віруюча людина воскресне з могили або буде перенесена з прославленим, безсмертним тілом, подібним до тіла Христа. І як доказ такого погляду може використовуватися наступний вірш.
Перший лист Івана, третій розділ, другий вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Хіба цей вірш не вчить, що коли з'явиться Ісус Христос, то ми будемо подібні до Нього? Так, цей вірш вчить це. Цей вірш вчить, що коли Ісус Христос з'явиться, то тіла переможців будуть подібні до Нього, тобто будуть прославленими духовними тілами. А де це написано, що мова йде тільки про переможців? Це, що мова йде про переможців, можна прочитати у попередніх віршах. Наприклад, ми читаємо перший лист Івана, другий розділ, двадцять восьмий вірш. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Тобто віруюча людина, хто не залишається в нім, ця переможена людина буде засоромленою. Але основний ключ до розуміння цих віршів є в слові «з'явиться». І щоби зрозуміти, про який конкретний період іде мова, потрібно звернутися до оригіналу слова «з'явиться» грецькою мовою. Проаналізуємо. Перший лист Івана, третій розділ, другий вірш, ми читаємо: «Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, який він є». Тут слово «з'явиться» грецькою мовою вимовляється приблизно так: «фанеро». І це ж саме слово використовується у першому листі Івана, другий розділ, двадцять восьмий вірш. А тепер, діточки, залишайтесь в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу.
Грецьке слово «з'явиться» тут означає зробити явним, показати. Але в тексті, який описує схоплення церкви, використовується інше грецьке слово. Прочитаємо з послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Тут в тексті використовується слово «паросія», коли говорить про прихід Господнього. І це слово означає присутність. Тут апостол Павло не пише, що під час приходу Христа та Воскресіння та схоплення церкви спасенні люди отримують духовні прославлені тіла, як в Ісуса Христа. Апостол Павло не використовує ці слова, коли описує схоплення. Він тільки пише, що схоплені спасенні люди періоду церкви воскреснуть, та ті, що будуть жити в той час, будуть схоплені. То в чому ж різниця? Різниця є в тому, що прихід Ісуса Христа, щоб воскресити та схопити віруючих людей церковного періоду, буде секретним. Раптом тільки частина людей зникне з землі. Схоплені віруючі будуть схоплені назустріч з Господом на повітрі. А з'явлення Господнє на землю буде, коли, коли кожне око побачить Його. І між секретним приходом Ісуса Христа на повітрі та Його з'явленням на землю пройде принаймні сім років. І в цей період часу і відбудеться судний престол Христовий, перед яким повстануть усі віруючі періоду церкви.
І тільки переможці отримують прославлені духовні тіла в цей час. І по цій причині, коли Ісус Христос з'явиться, переможці матимуть прославлені духовні тіла, або, як ми читали в першому листі Івана, третій розділ, другий вірш, коли Він з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, який Він є. Отже, ключ до розуміння подій щодо відкуплення нашого тіла наприкінці цього віку полягає в тому, що існує різниця між приходом Ісуса Христа на повітрі та Його з'явленням усім людям на землі. Його прихід та присутність на повітрі буде тривати щонайменше сім років. І в той час відбудеться судний престол Христовий щодо віруючих людей церковного періоду. А на землі в цей час буде період великої скорботи. Традиційна теологія вчить, що усі віруючі люди будуть воскресенні та стануть нареченою Христа. Але якби це було так, то не було б потреби у судному престолі Христа, тому що всі віруючі автоматично були б спадкоємцями. Другий порядок воскресіння та схоплення відбудеться з метою, щоби постати перед судним престолом Христовим. Саме перед судним престолом Христовим віруюча, спасенна людина повинна стояти у своєму відкупленому тілі, щоби дати звіт за те, що було зроблено в тілі. Там будуть суджені діла спасенної людини. Лише після того, як діла окремої віруючої людини будуть випробувані та докази покажуть принесені плоди, ця віруюча людина, людина отримує винагороду. Лише тоді вона зможе воскреснути знову у тіло, подібному до Христового. І це друге воскресіння треба заслужити під час нашого земного життя зараз. Слово «прихід», яке використовується у віршах про схоплення у першому посланні до Солунян, є грецьким словом, що означає прихід і подальша присутність. Під час схоплення Ісус Христос залишається невидимим для світу. А з'явлення, про яке ми читали у першому листі апостола Івана, є видимим для усього світу.
Отже, усі християни воскреснуть під час Його невидимого приходу, але лише ті, хто воскресне вдруге під час судного престолу Христового, матимуть тіла Воскресіння, подібні до прославленого тіла Ісуса Христа під час Його видимого з'явлення. Невидиме Воскресіння створить тіло, подібне до тіла Адама до того, як він згрішив. А під час судного престолу Христа переможці, ті, хто унаслідують Царство Небесне, воскреснуть знову та отримують прославлене духовне тіло. Ті християни, які зазнають зовнішнього воскресіння, будуть з іншої групи, ніж ті, хто зазнають втрат. А ті християни, хто втратять свою винагороду, отримують свої прославлені духовні тіла після періоду тисячолітнього царства. Першою фазою Небесного царства буде царство, віддане в руки Христа, хто повинен підкорити все своєму Отцеві. Мета цього Небесного царства полягає в тому, щоб прославити і винагородити Христа, а також дати винагороди та співправління переможцям. Переможці церковного періоду будуть воскресенні в час другого порядку Воскресіння та отримують спочатку відкуплені тіла, а оскільки тіла з плоті і крові не можуть успадкувати Небесного Царства, після судного престолу Христа вони отримують прославлені духовні тіла та будуть царювати у небесній сфері. Усі посилання в Біблії, які говорять про отримання віруючими людьми тіла, подібного до тіла Христа, завжди знаходяться в контексті Його з'явлення, а не під час схоплення. Під час схоплення Христос не з'являється, але приходить таємно, будучи невидимим для світу. І на відміну від секретного перебування на повітрі, грецьке слово «з'явитися» означає зробити явним або показати. Це слово означає явлення Христа в Його прийдешній славі, щоби встановити Його царство. Другий порядок Воскресіння також включає в себе воскресення праведників, убитих під час періоду Великої скорботи. Вони будуть воскресенні перед встановленням земної сфери Небесного Царства. Ці праведники не будуть частиною церкви, і їх Господь воскресить разом з праведниками Ізраїлю.
Ще під час другого порядку Воскресіння будуть воскресенні праведники, хто померли до початку періоду церкви і хто отримають свій земний спадок. Про, про них пророк Ісая писав наступне. Ісая сороковий розділ, вірш тридцять перший. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ми сміливо можемо сприймати ці слова дослівно. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо третій порядок Воскресіння. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.